А, голова громадської правозахисної організації «Добробут та захист спільними зусиллями» Венгринович Сергій Олександрович. Е, ну, про продовження, продовження цієї справи я хочу сказати. Е, коли ми звернулися в апеляційний суд, щоб оскаржити, е, то взяли копії документів і запросили в них е, звукозапис. Як виявилося, звукозапис зник. Ми звернулися до прокуратури. Це фактично виходить посадовий злочин. Звернулися до прокуратури, що прокуратура з заявою про злочин цей. Прокуратура відмовила. Довго тягнула, не відмовила. Ми звернулися в суд. Суд також в первій інстанції відмовив, і ми подали апеляцію. До цього часу у нас немає абсолютно ніякої відповіді. О, получається, ну я теж розумію, що, да, що Заїка, колишній прокурор, працював в нашій міській прокуратурі, то його ці прикривали прокуратуру.
Сколько уже лет? Уже год, два.
Суд, у нас в суді всі колишні прокуратури, прокуратури з міліції, працівники, ну там є деяких прислали молодих, не знаю, звідки їх взяли, з Києва там чи де, взагалі, які не розуміють, що таке процес. О, і виходить, що вони прикривають друг друга. Взагалі в Бердичеві така ситуація. У нас кланові, тобто клан прокуратури, клан міліції, клан суддів. Так вони між собою іноді конфліктують. Але коли стає, від, проти них становиться громадянин країни, ну, всі людина проста, все, вони об'єднуються і пробити неможливо їх. Це якби не наші громадські організації, якби не правозахисники, я думаю, тут нічого б не було б взагалі.
Еще один нюансик, когда я искал адвоката по городу по этому делу, я подходил к одному адвокату, ко второму, третьему, четвертому, и все в один голос. Ну, нет, тут бесполезное дело, вообще бесполезно за него браться. Вот такой ответ я услышал <laughs> мы Сергеем.
О, і ми, я думаю, що ми на даний час все одно зараз піднімемо питання, чому до цього часу немає не, за заявою про злочин, не, не здійснено ніяких дій. Ми це будемо все одно піднімати це питання. Це просто е, не було Геннадія в місті, то ми там зупинилися. І я вважаю, що думали, що після цієї революції зміниться щось, що як не як цю голову за яку голова суду, який він не може бути головою суду. І коли, до речі, е, ти не розказував, да?
Что?
Коли давали покази свідки два, два свідки які різні, і коли е, суддя сказав, ви, ви забули, то і, і на моє запитання, а ви що, адвокат?
А, да, рассказывал.
Все, то тут ще на мене там на поїхали, неповага до суду. Я думаю, нема проблем. Виносите неповагу до суду, але кажіть, в чому ситуація. В чому я, я,
Вот один, один из обвинителей просто взял и сказал так, как оно было. Что не мог не ехать.
да. А що, як він сказав? Він сказав, я офіцер, ви думаєте, як це я можу допустити, коли людина в нетрезвому вигляді сяде за руль?
Он ему рот закрыл просто.
І от вийшли такі ситуації. І таких дуже багато на ситуацій. Я вам скажу, тут, якщо підніма, підняти всі справи, то є такі справи, коли на пішохідному переході збивають людину, зато, виходить, він не винуватий. Коли де-небудь в іншому місці, ну, людина винна, винна становиться. Ну, якщо все перевіряти, я вважаю, що суди, суддів наших всіх потрібно люструвати. Але у нас як вийшла люстрація? Був головою Заїка, після закону про люстрацію зробили і знов став головою Заїка. Тому що я як розумію, всі прокуратура, міліція, ну нема там таких. Ну так, більшість всі працівники. Фактично виходить, що у нас суддівський корпус виходить через прокуратуру чи через міліцію. А в них, я вам скажу, зовсім інше мишлення про це. Вони ж думають не як визнати, чи людина винна чи не винна. Вони ж думають, як зробити так, щоб доказати, що людина винна. Це в міліції, в нас в прокуратурі це в них вже, як не знаю, в них вже не пере... Ось така ситуація. І тому не знаю, що буде далі, як буде далі. Якщо закон буде про люстрацію, ну я не знаю, чи там судді підпадають під, цю, під цей закон. Да, кстати, ще по свідкам. Свідки з нашої сторони, вони не, їх відмовив він заслуховування. Так? Він не прийняв їх вірніше, свідчення, тільки не зрозуміло чому, навіть не, не, не дав відповіді. О, але як, як свідки цих свідків і ще інших, я не знаю, де взялися їхні свідки, якісь незрозумілі. Коли ми запитали, звідки свідків, дайте на їх сюди, ми хочемо в суді допитати їх, звідки вони знають, то він відмовив суддя.
Ну, по дороге ловили гаишники.
Тобто, ну, це упереджена справа, розумієте? Упереджена ведеться справа.
Чудотворники из пешеходов делают водителя.
Я знаю, наша організація піднімала постійно, ми вважаємо, ну, моя ця думка, що не можуть призначатися суддями, хоч в місцевих судах, тому що призначають, якщо суддя призначений, він не буде е, вести справу справедливо і як, як закон говорить, він буде вести те, що йому скажуть зверху. Це ми і бачимо. Особливо, я вам скажу, в наших судах дуже тяжко пробитися, коли справа йде проти міськвиконкому, ну, проти місцевої влади. Коли люди скарги йдуть проти прокуратури, коли скарги йдуть проти міліції, дуже тяжко. Ну і іноді проти людей, які тут вважаються олігархами, теж дуже тяжко. О, і ще одна, розумієте, у нас які є нюанси.
Багато людей не мають коштів, щоб захиститися в суді. Я вже не говорю за адвоката, ми допомагаємо там безкоштовно їм. І закон чітко говорить, що суд може звільнити від сплати. Ну, розумієте, нічого, я не пам'ятаю ні одного такого випадку, щоб звільнив, суд звільнив від сплати кого-небудь, чим розстрочку зробив. Таким способом стараються людей від справ, тобто від суду, за, не допустити до судового захисту. І в них ще є така, що вони ще роблять іноді? Беруть, коли людина звертається з позовом, так, з позовом, і то що роблять? Беруть і не виносять ухвалу, відправляють її простим письмом, листом, а потім повертають назад. Що ви пропустили, не виконали ухвалу про усунення недоліків, чи там пропустили сроки, хоча там такого немає.
Пачка отписок, просто отписок. Потом, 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 на потом и...
І іноді що затягують час. І знаєте, що ще тут? Самі розглядають справу по роками, а людині от виносять рішення і десять днів дають. Що таке десять днів людині знайти? Це теж, до речі, це, не, звісно, не їх вина.
Ну, мы это всегда успевали, но и все равно это не помогло.
Це... Ні, ну ми виход знайшли. Ми всі, ми зараз подаємо апеляційну скаргу. Це е, зараз всім говорю. Ми подаємо неповну, необґрунтовану апеляційну скаргу в зв'язку з тим, що необхідно те саме. І вони, а потім додаємо додаткові вже пояснення, то вони нічого тут не зможуть зробити. Тобто ми ви, знайшли вихід. Вихід завжди знаходимо, як рішити це питання. О, і ще випадок скажу, от недавно. Йде цивільний процес. Суддя Хуторна є така. Йде цивільний процес. До речі, Жолудь, да? Там. І з, і з банком. Кредит.
Трохи, трохи голосніше, трошки.
Да, кредит, іде цивільний процес. Заходимо в цивільний процес, пишеться клопотання про перенесення, оскільки і ще інша справа є така, яка суттєво впливає на цю справу. О, і плюс додаємо довіреність, що буде представляти інтерес. Все. Через деякий час получаємо заочне рішення. І все. Подаємо заяву на оскарження заочного рішення. Надає, відмовляє прийняття перегляду заочного рішення. І підстава, знаєте, яка підстава? Буцімто у тринадцятому році, рік назад, вже тип, була таке заочне рішення було, апеляційна інстанція його оскаржила, це рішення, тобто ми оскаржили, вона скасувала це рішення, але в цьому, але в зв'язку з тим, що було, то ви не можете перегляд, подавати заяву про перегляд. Ну це що?
Да подгоняют под ответ кругом, как захотят, под свой ответ.
Тобто судовий захист у людей відсутній.
Отсутствует полностью, сто процентов.
І тому ми, я все одно, це моя думка, але я ще вважаю, що треба, щоб судді обиралися. Тільки це може щось змінити. Ну.
Все, да.
Ну.